Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Оля і дуже давно мене тут не було. Я дуже за вами скучила. Сподіваюсь, що ви також скучили за мною. І сьогодні хочу розповісти вам те, про що я більше не можу мовчати. Новиночки Avon ми з вами обсудимо ті, які виходили за ці дев'ять місяців, поки мене не було на Ютубі. І також це будуть новиночки Avon, які з'являться у нас у грудні, до свят, до Нового року і Різдва. І також новинки парфумерії за дуже класними цінами, акціями до Чорної п'ятниці. І перш ніж ми почнемо, прошу вас поставити лайк цьому відео, тому що мене дуже довго не було на Ютубі, і Ютуб алгоритми мене десь загубили, тому прошу підтримати мене лайком і коментарем до цього відео. Сподіваюсь, що це відео для вас буде затишним, також цікавим і корисним. Я бажаю вам приємного перегляду, і ми починаємо. І почати я хочу саме з парфумерії. На правах реклами хочу вам сьогодні показати, яку кількість парфумерії я замовила у дівчат з PDParis. І насправді дуже дякую їм. Вони підштовхнули мене до того, щоб знову знімати відео на YouTube. Вони зі мною зв'язалися і спитали, чи не планую я повертатися. І я сказала, що так, якраз я очікую деякі новиночки. Так, я планувала, але я все відкладала і відкладала це. Але зараз вже все треба, треба починати знову знімати відео, бо я дуже за вами скучила і мені цього дуже не вистачає. Отже, давайте поговоримо про те, що я замовила у них. Цього разу я замовила аж десять парфумів. Вони у різних об'ємах. В мене чотири флакончики по п'ятдесят мілілітрів, два по тридцять, два по п'ятнадцять і два по десять. У дівчат з'явились дуже зручні формати ароматів. Давайте про все по порядку. Я замовила собі обов'язково імператрицю, тому що моя сто мілілітрів вже майже закінчилась, я її вже берегла як могла, чесно скажу вам. І я просто не могла не замовити собі імператрицю троєчку. Це мій найулюбленіший аромат на всі часи. Також я замовила собі аромат Bombshell. Він став для мене просто відкриттям. Victoria's Secret, Victoria's Secret, аромат Bombshell. Я використала ось саме таку баночку, і мені він дуже-дуже сподобався. І зараз він у мене на рівні з імператрицею. Як би це дивно не звучало, але імператриця трохи посунеться. Тут прийшов до мене Bombshell. Я дуже прискіплива до ароматів, мені далеко не всі підходять і не всі подобаються, але в сьогоднішньому відео, до речі, багато ароматів мені справді дуже-дуже сподобались. А в імператриці Тип аромату водні квіткові, початкова нота ківі, ревень, рожевий перець, нота серця кавун, жасмин, цикламен. Здавалось би, жасмин я не люблю, але саме в імператриці мені, мені подобається. Кінцева нота лимонне дерево, мускус і сандал. Дуже-дуже її полюбляю. А ось у Victoria's Secret в ароматі Bombshell основні акорди фруктовий, солодкий, свіжий, цитрусовий, квітковий. Належить до групи квіткові фруктові. Початкова нота танжерин, грейпфрут, ананас, полуниця та маракуя. Нота серця жасмин, червоні ягоди, конвалія, півонія, ванільна орхідея. Є щось схоже з імператрицею, і для мене це також аромат на кожен день. Отже, це мої просто два зараз улюблені аромати. А далі я вирішила замовити ті аромати, які мені просто подобаються і просто хотілося їх мати. І хочу ще наголосити, чому я замовила саме парну кількість ароматів, тому що на сайті PDParis, до речі, посилання на нього буде в описі під цим відео. На сайті зараз діє дуже класна акція, придбаєте один, інший у подарунок, тому дуже вигідно обирати саме парою. Сьогодні в мене не буде чоловічих ароматів, тому що мій чоловік не хоче нічого нового, а ось жіночі аромати, так, аромат той два Bubble Gum. Мені він теж дуже подобається, він такий солодкий, він, він такий дівчачий дуже цей аромат, тому я вирішила його теж замовити для себе і дуже-дуже задоволена. І тут гіркий апельсин, лимон, жувальна гумка, болгарська троянда, отже, він теж дуже-дуже класний, мені він дуже сподобався. А ось аромат Intense Cafe, я теж його замовила в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, я замовила його для своєї мами. Це аромат в стилі Монталь Intense Cafe, мені він дуже сподобався, але він не мій. От, ось, ось зовсім, зовсім це не мій аромат. Я, так, мені він подобається, але на собі ні. Але він дуже пасує моїй мамі, тому я замовила для неї такий аромат. Наступні два аромати в мене в об'ємі по тридцять мілілітрів. Компанія PDParis нове пакування. У них зараз тридцять мілілітрів приходить у склі. Раніше воно було у пластикі, а зараз у склі дуже гарно виглядає і називаються вони зараз DEPAVA. Сподіваюсь, я правильно це називаю. Я замовила собі аромат Byredo Африканський бал. Це неймовірний аромат, який розкривається на кожній по-різному. Всі дівчата, на кожній дівчині вони, вони різні. Це тип аромату східні деревні, унісекс, початкова нота апельсиновий цвіт, чорнобривці, бергамот, лимон, серцева нота жасмин, фіалка, цикламен. Це дуже-дуже комплементарний аромат, і він настільки класний, він на мені наче і пудровий, і цитрусовий одночасно. На моїй подрузі він більш кислинкою віддає. Він дуже комплементарний. Якщо хочете собі щось дуже цікаве, зверніть увагу саме на аромат Byredo Африканський бал. І наступний аромат я дуже хотіла спробувати, це просто нашумівший аромат Ганімед. Він теж у мене в об'ємі тридцять мілілітрів.
Для мене він такий важкий, і мені здається, що він навіть трохи як чоловічий аромат, але він дуже цікавий. Ніша, шкіра, мандарин, османтус, фіалка, шафран і тмин. Це дуже таке нішеве поєднання. Мені він сподобався, але не на кожен день, але він дуже-дуже цікавий. Теж зверніть на нього увагу, тому що в оригіналі ці флакони коштують якихось просто космічних грошей, тому я вирішила замовити в PDParis і дуже-дуже задоволена. Далі в мене два аромати в новому об'ємі п'ятнадцять мілілітрів, і вони в пластику. І це для мене зовсім нові аромати. Перший аромат у нас називається Milli High тридцять вісім. Я навіть не знаю, що це за аромат, але мені він дуже сподобався саме за описом своїм. Ананас, безсмертник, боби тонка, пачулі. Це дуже незвичний аромат. Не можу сказати, що це на сто відсотків мій аромат, але він дуже-дуже цікавий. Теж, мабуть, не на кожен день, але він дуже комплементарний і якийсь і свіжий, і у той самий час він і солодкуватий, і трошки різкуватий. Наступний аромат називається Нішане Ані. Я не знаю, що це за аромат, але мені стало дуже цікаво. Тут у нас верхні ноти імбир, бергамот, рожевий перець та зелені ноти, ноти серця кардамон, чорна смородина та турецька троянда, базові ноти ваніль, бензоїн, сандал, кедр, сіра амбра, пачулі та муск. Дуже цікавий. Я обожнюю турецьку троянду в ароматах. І бергамот мені дуже подобається, і рожевий перець, він додає такої перчинки. Дуже класний аромат, він різкуватий на літо, він такий класний, але трошки різкуватий. Мені він трошки нагадує, може, Ніна Річі, червоне яблучко. Через свій рожевий перчик він такий трошки перцевий, цей аромат, дуже-дуже цікавий. Наступні два аромати в мене вже в об'ємі по десять мілілітрів. Тут дуже гарне пакування, але єдине, що наліпка на пакетику, не на самому флакончику, тому я тримаю їх у пакетиках, щоб не переплутати. І у мене тут аромат від Maison Francis Kurkdjian Gentle Fruity Gold. Це дуже-дуже цікавий, пудровий, він, він мені дуже сподобався. Унісекс, початкова нота коріандр, ягоди ялівцю, серцева, мускатний горіх, деревні ноти і базова нота амбра, ваніль і мускус. Це щось неймовірне, дівчата, обов'язково зверніть на нього свою увагу, тому що він спочатку відчувається дуже цитрусовим, а далі дуже пудровим. Мені дуже він подобається. І другий аромат в об'ємі десять мілілітрів У мене це Hermès Un Jardin sur les Nues. Вибачте всі за мій французький, я не вмію правильно вимовляти, він просто неймовірний. Я не очікувала, що він мені настільки сподобається. І тут у нас унісекс теж аромат, грейпфрут, зелений манго, морква, помідор, апельсин. Тобто він дуже цікавий і незвичайний цей аромат. Отже, якщо ви хочете порадувати себе новими класними ароматами, переходьте за посиланням. Дуже класна акція до Чорної п'ятниці. Замовляєте один аромат в будь-якому об'ємі і такий же об'єм можете отримати інший аромат в подарунок. Це, на мій погляд, це дуже вигідна акція, дуже класна. А мені сьогодні дуже хотілося і отримати ті аромати, які я вже люблю, знаю, і також отримати щось новеньке і у щось закохатись. І саме так і сталося. Я вам розповіла, які саме аромати мені сподобались. А ви не забувайте, проходьте за посиланням, тому що саме зараз всі замовлення подвоюються. Можна замовити аромат п'ятдесят мілілітрів та другий будь-який п'ятдесят мілілітрів отримати у подарунок. Це стосується будь-якого товару, дублюються всі. Сайт для замовлення залишаю вам в описі під відео, а ми з вами рухаємось далі. І давайте тепер до новиночок від Avon. В Avon вийшли ось такі парфумовані спреї для тіла. І це дуже класно, це одеколон. Одеколон. Це одеколон для тіла. Давайте почнемо з аромату, який називається Blissful. Їх вийшло три, спочатку їх вийшло два, а потім вийшов ще третій. Давайте почнемо з аромату Blissful. Це Sparkling Lemon, Bubblegum and Pink Sugar Scent. Тобто це іскристий лимон, жувальна гумка Bubblegum і есенція рожевого цукру. Дуже-дуже приємний аромат. Мені він дуже подобається. Можу сказати, що ці парфумовані спреї, вони приходять в об'ємі двісті мілілітрів. Вони не мають дуже сильної якоїсь концентрації, але саме для тих, хто не любить дуже важкі якісь аромати на собі, для тих, хто хоче приємно пахнути, але так, щоб цей аромат не був дуже нав'язливим. Вони не надстійкі, але на речах залишаються доволі довго до першого прання, то це точно. Великий об'єм, гарне доволі пакування, воно таке більш-менш просте, але зручне, гарне і великий об'єм, як я вже і сказала. Наступний аромат – це Watermelon, Clary Sage and Bubble Tea Scent. Це в нас кавун, Clary Sage, я не знаю, що це таке, і бульбашковий, бульбашковий чай. Так, це теж дуже класний аромат. В ньому дуже класно відчувається саме кавун, і також справді відчувається якийсь аромат чаю, ніби чай з кавуном, і це досі незвично, але досі приємний аромат. Якщо перший він був такий спочатку лимон, а потім жвачка, а потім баблгам такий відчувався, то цей це спочатку кавун, а потім чай. Дуже-дуже незвично і класно. І третій аромат, який називається Delightful Whipped Cream, Toffee and Sandalwood Sand. Тобто тут є в нас крем, є тофі і є сандалове дерево. І він такий більш солодкий, більше такий шоколадний. Так, тут відчувається тофі, і воно відчувається більш такими шоколадно-кавовими нотками. Отже, це більш цитрус, шоколад і кавун. Кому що більше подобається, напишіть, будь ласка, чи пробували ви такі спрейчики вже для тіла, як вони вам сподобались або ні, напишіть. І далі пройдемось з вами по ароматам. І Avon вирішили повністю обновити свою серію Far Away, і в них з'явились також нові аромати. По-перше, це дуже гарне пакування нове, дуже гарно виглядають нові флакони. Я думаю, що багато хто з вас вже бачив це нове оформлення, воно дуже класне. Так, ціни дуже піднялися, але ціни насправді ростуть на все, не тільки на Avon, не тільки на їх парфумерію. Отже, новий аромат Far Away Shine. Він у мене зараз в об'ємі десять мілілітрів, і мені він сподобався. Це східний гурманський аромат, рожевий перець, золотий мускус і дамаська троянда Іспахан. Він мені подобається, і я в нього просто закохалася. Наступний аромат – це вже серія Today, Tomorrow, Always, і це в нас Everlasting. Everlasting дуже чарівний аромат, він, він дуже сподобався багатьом моїм клієнтам, і його стали дуже замовляти і купувати. Мигдальне молоко і квіти, цвіт неролі і мускус. Дуже незвичайне поєднання, але він дуже-дуже класний і сподобався багатьом моїм клієнтам, тому теж зверніть на нього свою увагу. А далі у нас вже великий об'єм, об'єм п'ятдесят мілілітрів, щойно їх отримала, це новинка грудня. І це в нас теж серія Today, Tomorrow, Always, аромат, який називається Celebrate. Колись був в Avon аромат Celebrate і жіночий, і чоловічий. Зараз подивіться, яке гарне пакування, ось таке червоне, дуже гарний. Він повністю як Today, також і Everlasting теж так виглядає, але він рожевий. Цей аромат Celebrate. Я напишу, що входить в склад цього аромату, я ось тут десь пропишу. Але наскільки я пам'ятаю, мені не подобався аромат Celebrate попередній. Цей трошки з гірчинкою. Він теж, мабуть, не найулюбленіший мій аромат серед Today, Tomorrow, Always, але він цікавий і трошки він з гірчинкою. Я відчуваю в ньому свіжість, він не схожий зовсім на аромат Today, такий свіжий і трошки гіркуватий. Ось так можу його охарактеризувати. Також у грудні у нас з'являється ось така нова піна для ванни в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів.
Mulled Spice. Вона така трошки пахне перцем. Це якраз такий зимовий варіант піни для ванни. Також я хотіла обговорити з вами аромат Eve Prive. Він сподобався моїм клієнтам, мені він не дуже подобається. У нього у складі є жасмин і, мабуть, немає тих інших ароматів, які мені подобаються в парфумерії. Але аромат Eve Prive насправді вийшов дуже гарний, і я вам показую зараз лосьйон для тіла з цим ароматом. Він дуже гарно пахне. Далі ми з вами переходимо до лаків для нігтів. Як ви могли спостерігати, в мене зараз короткі нігті, це мої, вони навіть без покриття гель-лаком. Я зараз використовувала ось такий лак, залишила його собі від Avon. Він сохне за шістдесят секунд. Можу вам сказати, що він справді дуже швидко висихає, треба дуже швидко їм накрасити нігті, але потім ще треба почекати десь хвилин десять до повного висихання. Тобто ним треба одразу рівно малювати, тому що він дуже швидко сохне. І він називається Naughty Brownie, це такий коричневий брауні. Мені дуже сподобався, зараз це дуже актуальний відтінок в лаках для нігтів, в одязі і так далі, тому я вирішила його собі залишити. А далі у нас з вами три нових лаки для нігтів з мерехтінням. Ось так дуже гарно виглядає пакування, воно таке дуже святкове. І у мене сьогодні три нових лаки. Like a Star. Like a Star – це такий білий, я би сказала, що він такий сніжний, на, на сніг схожий цей лак, мені дуже гарний, білий такий сніг. Його можна наносити в один шар, це буде такий більш прозорий, можна як топове покриття наносити. І також декілька шарів можна його нашаровувати і буде більш насичений колір. Мені дуже сподобався наступний лак, Rose Galaxy він називається. Дуже красивий, такий рожевий. Мені дуже сподобався саме рожевий. І останній це Gold, він називається Festive Gold. Gold – це така більш якась святкова історія, да, це на якісь свята, але теж я вважаю, що до Нового року теж буде дуже цікаво. Гарні лаки для нігтів, і мої клієнти полюбляють такі лаки від Avon із блискітками. Теж дуже піднялась на, на них ціна, але все одно люди купують, тому що розуміють, що ціни зараз ростуть просто на все. Далі хочу показати вам, як ви бачите, я зараз не нарощую свої вії. Ось така нова туш вийшла у Avon. Супер вигін вона називається, чи якось так. Wonder Curl Volume Curl and Lift Mascara. Мені вона дуже сподобалась. Ця щіточка просто неймовірна. Я обожнюю насправді силіконові щіточки.
І саме така мені дуже подобається, вона вигнута, завдяки чому вона дуже добре профарбовує вії від самих коренів, їх підіймає, підкручує справді, дуже гарно розділяє, в неї невеликі щетинки, і вона дуже-дуже класна. І що мені ще сподобалось в цій туші, те, що вона ввечері легко змивається міцелярною водою, не треба танців із бубнами, тому що в мене є туш від Maybelline, і її неможливо змити міцелярною водою, її треба змивати двохфазною або гідрофільною олією. А ця туш дуже легко наноситься, дає красивий вигин, витягує вії і також додає їм об'єму, можна нашаровувати її. Мені вона дуже-дуже сподобалась. Якщо вже користувались, напишіть, будь ласка, як ваші враження від неї. Також новинка. Я вже декілька каталогів поспіль не можу ніяк замовити ось таку палітру для контурінгу. І змогла замовити тільки коли вона була в розпродажі, і те тільки одна, яка називається Golden Hour. Я насправді хотіла іншу, ту, яка не Golden, а інша, не пам'ятаю, як вона називається. В цій дуже красиві рум'яна, красивий бронзер. Я б не сказала, що це контурінг. Так, це бронзер, це тут і написано бронзер. Але мені тут не сподобався хайлайтер, він дуже-дуже золотавий, і це, мабуть, тіні для повік. Так, як тіні дуже гарно виглядає, і, до речі, можна користуватися саме як тінями, більш темний такий шоколадний відтінок, і золотий, і дуже класно буде виглядати. Але як хайлайтер цей відтінок мені не сподобався. А ось рум'яна дуже красиві. Палетка дуже пігментована. У мене дуже багато слова дуже, я вибачаюсь за це, але це справді так. І треба обережно наносити і гарно розташовувати, тому що можна просто поставити собі плями, настільки вона пігментована. Буду ще пробувати замовити іншу палеточку. Мені якість дуже подобається, класна, пігментована, але хайлайтер як хайлайтер точно я використовувати не буду в цій палетці, а як тіні буду тільки використовувати. Наступне відкриття для мене — це помада Power Stay, така рідка помада, і вона в мене у відтінку Barley Baked. Він мені дуже сподобався, він коричневий, він дуже стійкий, насичений цей колір, ну дуже класно вона виглядає. Вона трошки може бути рижуватою, але з більш темним контуром вона виглядає просто неймовірно. Зверніть на неї свою увагу, її можна розташовувати просто пальчиком. І наступна новинка теж з серії Power Stay. Помада по якості мені дуже сподобалась, але мені не сподобались відтінки. Перший відтінок, який ми з вами зараз спробуємо, він називається Prima Pink, і він Дуже насичений, такий темно-рожевий відтінок. Ну, він такий навіть червоний трошки на камеру, але він просто дуже такий темний, насичений рожевий. І наступний відтінок Main Character Maui. Це відтінок Maui, ліловий такий більш, він темний, але він мені сподобався більше. У мене тільки одне нарікання до цієї помади, що в них немає більш таких світлих нюдових відтінків. Вона дуже стійка, вона дуже кремова, вона не сушить губи, класно наноситься, класно відчувається на губах, але немає якихось таких більш пастельних, більш нюдових відтінків, і це для мене мінус. Але до якості цієї помади ніяких нарікань. І останнє на сьогодні два відтінки нові, які з'являться у нас у грудні, із матової помади з серії Ультра. І вони просто топчик, топчик-горобчик. Nude Lux. Це дуже красивий нюдовий світлий відтінок. Він трошки навіть сіруватим якимось підтоном, він не рижий. Мені дуже сподобався цей відтінок нюд, я вважаю, він буде просто топовим. І наступний відтінок називається Second Fall Maui. І це теж дуже гарний ліловий відтінок, але він світлий, він чимось схожий на Pure Pink в, в цій серії. І, мабуть, щось між Pure Pink і Nude або Nude Sweet, щось, щось таке. Дуже-дуже класний, світлий, ліловий відтінок. Це саме те, що ми чекали із вами. Ось таким був мій короткий огляд на новинки. Насправді новинок дуже багато. Ще в нас є новий жіночий лак, нові жіночі Attraction. І ми обов'язково з вами про них теж поговоримо. І сьогодні я намагалася розповісти вам про якомога більше новиночок, але все ще попереду, я вам це обіцяю. І трошки хочу поговорити про те, чому мене не було дуже довго на Ютубі, а саме дев'ять місяців, тому що у лютому місяці, коли я знімала свої відео, я була вже на тридцять дев'ятому тижні вагітності, і я народила дитину. Так, у нас із чоловіком народилася донечка, їй зараз дев'ять місяців. І я сподіваюся, що ви порадитеся зі мною і з розумінням поставитесь до того, що я зараз не знімаю відео часто, і я не знаю, як зачасто я буду їх знімати, але у будь-якому випадку я дуже вам вдячна за перегляд цього відео. Бережіть себе, мирного вам всім неба над головою, скоріше б закінчилася клята війна. Я бажаю вам всім гарного настрою, бути здоровими, добре себе почувати. І я від себе можу сказати, що буду намагатись знімати подібні відео для того, щоб ми з вами трохи відволікались від всього того, що коїться навколо нас. Я вас всіх дуже-дуже люблю і побачимось скоро у моїх нових відео на цьому каналі. Всім пока-пока!